Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Питають мене все частіше, які троянди, витки я можу порадити. Зі свого досвіду, особливо для таких регіонів, як мій Львівщина, Львів, тобто там, де можуть бути затяжні дощі, вологість, можуть бути досить швидко влітку, неочікувано, там навіть в червні, різкі перепади температури, коли вдень досить таки горячо, а в ніч досить таки холодно. І от контраст величезний, і це е, ну, не сприяє здоров'ю чи то декоративності аж такій квітів багатьох сортів. Вони починають псуватися, вони застигають. Ну і так, не виправдовують наших очікувань, бо ми хочемо, щоб ну, в червні, в липні і в серпні квітування таке було щедре і гарне і тривале. І ось є в мене одна така краса, <clears throat> не одна, кілька я розкажу, чому і що саме я тут маю на увазі. Ой. Ines Sastre. Ines Sastre, вона в мене тільки перший рік, насправді. Але навіть цей перший рік я вже побачила, що мені вона сподобалася своїми характеристиками. Чим саме? Е, вона е, витка, не пам'ятаю, скільки там заявлені її, може двісті п'ятдесят, може триста, треба перевірити. Вона в трояндарії точно описана. Вона вже має навіть он, якісь натяки на пуп'янки, і точно я бачу навіть більший пуп'янок. Але чим вона мені тут сподобалася? По-перше, вона росте тільки другий рік, тобто це її друга весна тут і буде друге літо. І вона в перший же рік наростила такі дуже гарні пагони. В першу хвилю, а в другу хвилю взагалі до осени були досить довжелезні, метр п'ятдесят були. І не один, і не два, а багато. Тут є досить такий бідний ґрунт, більше піщаний. Ну, нехай в ямку я заклала добре, намішала ґрунтосуміш і замульчувала, і тут ніби не перегрівається, але загалом ґрунт може бути поживніший. От, тому навіть на такому піщаному ґрунті вона досить гарно виросла і гарно квітла. Квітка, бо основне, коли є вологість підвищена і, так як я сказала, перепади температур, хочеться, щоб і квітка показувала себе. Тому квітка якраз теж підходить під ці параметри. Вона досить гарно переносить всілякі перипетії погодні, довго тримається, гарно зберігає свою декоративність, міняється дещо під час квітування, відкривається такої форми класичної, чайно-гібридної, як ніби троянда на зріз, потім показує серединку, відкривається повністю, але не втрачає свою декоративність навіть коли відкривається. І так, вона пістрява. Не всі люблять пістрявість в трояндах, але тут пістрявість така досить гарна. І гарний колір рожевий, і пістрявість, ніби як світлі полосочки, вони теж досить світло-рожеві. Досить гарно воно все гармоніює між собою. Обрізала я її, то можу сказати, що зимує Порівняно з дуже багатьма іншими сортами, перезимувала дуже-дуже гарно. Всі основні пагони, ось довжелезні, я їх дещо повкорочувала, бо мусила перевірити зріз, бо хоч і було, наприклад, воно все в листі, і не тільки в листі, а й в пагонах, тобто з всіх бічних бруньок пішли пагони, і я бачу, що вони майже всі продуктивні, де-не-де, можливо, є сліпі пагони, але більшість я бачу, що вони йдуть з пуп'янками. Тому я мусила все одно робити зріз, перевірити, чи нема якогось, ну, обмороження там, чи перезимали всі пагони. І перезимали всі точно дуже гарно. Причому, чи на додачу, скажу, що тут було дуже багато минулорічного листя, і е, <laughs> можна було і лишати те листя, воно було майже не відрізнити від оцього, що зараз видно, це все листя наросло вже цьогоріч, причому під накриттям. Ну, під накриттям воно було ще, звісно, не таке розкрите, листова пластина була з натяком на листя, яке розгорталося. Зараз вже повністю готова листова пластина до сприймання і підживлення, і обробок, і, звісно, що забезпечення троянди. І е, минулорічне листя, воно було, кажу, не відрізнити, воно було теж повністю зелене, соковито-зелене, темно-зелене, е, щільне і не пов'яле. Але треба було обрізати все одно те минулорічне листя. І його було дуже-дуже багато. Тобто троянда має дуже великий запас сил. Попри те, що вона зберегла скільки багато листя, вона вже наростила то все, і це все було водночас під накриттям. Пагони можна лишати всі при всі, і довгі, і короткі. Ну, короткі я вкоротила на два, дві-чотири бруньки по методу риб'ячий скелет, але <laughs> насправді я дивилася, які бруньки, ну, дійсно з такими пуп'яхами, які вже побідні. І я не, не на кожному пагоні дотрималася того правила риб'ячого скелетика, бо все-таки не хочеться зрізати пуп'янок, який вже чітко видно, що точно буде квітнути. Ось, бо якби я це робила в лютому, то я би більше її обрізала. Зараз уже не так багато обрізала. І ось <clears throat> теж я показую на плум, плам я показувала. І ось тут теж покажу. Ось один такий пуп'янок найбільший. І там вже навіть видно трішечки він тріснув, і вже навіть видно трішечки її колір. Але що я ще хотіла сказати, то що можна було лишати всі пагони абсолютно, вони всі перезимали, але трішечки я прорідила. Проте мені вистачить. Тут лишилося багато, раз, два, три, чотири таких довгих пагони, метр поза метр. Менше, менших трішечки, сантиметрів вісімдесят теж є, три чи чотири, ну і коротших. Тому так, буде ніби як оце найнижчий буде рівень, вийде так, що завдяки такому обрізуванню, ніби як ярусами буде квітнути троянда, я так надіюсь. Ось, що перший ярус такий досить на висоті сантиметрів шістдесят, далі сантиметрів сімдесят-вісімдесят, ну і далі вже вище підуть рости. Молоді пагони, ви бачите, всі сантиметрів, я не знаю, вже, ну десять точно до п'ятнадцяти є. Абсолютно всі однорідно, дуже все дуже гарно. Тому такий сорт, я б сказала, Якщо у вас не бентежить пістрявість, але кажу, пістрявість там досить така, як на мене, не дуже якась така взагалі негарно, чи дуже так контрастно, дуже, як на мене, гармонійно і приємно дивитися на таку пістрявість. А ви вже придивляєтесь по своїх смаках. Але це троянда в мене, і хоч це лише її другий рік, <laughs> але вона мене перший рік наскільки вразила, що я можу її сміливо, і я це роблю, радити для таких запитів. Але ще є інші красуні, які теж підпадають е, по-своєму, розповім теж, які і чому. Тут трішечки в мене е, японки, ну вже я пообрізала нарешті цей куток, тепер замульчувати гарно. Ех, що це в нас? Це в нас Каунт Дракула і теж ось такий гарний пуп'янок. Тут я не по правилах обрізала, я просто лишила ради того пуп'янка. Є ще краса, яку я ще не підняла. Оце є Дівочі мрії. <laughs> І я теж її планую розказати вам, бо питаєте, наприклад, витка, але є різна, різні наміри, чи то різна мета висаджування витких троянд. Хтось хоче на арку, хтось хоче десь прикрити якісь там, наприклад, між, ну, забор, якийсь там чи старий, чи просто між сусідами зробити якусь аля загорожу. Що ще? Ну, тобто кожний, під кожний запит можна різні підбирати сорти. І от ця краса Дівочі мрії. Якщо подивитись трояндарії, вона зазначена як одноразове квітування. І так і є, але дуже постійно наголошую на тому, що в неї таке одноразове квітування, яке триває до вересня. Навіть, мені здається, пізніше. Вона квітне, квітне, квітне. Вона, чому вона квітне? Бо вона постійно нарощує. Вона відцвіла, а пагони ростуть. І пагони ростуть таким лісом, такі довжелезні, тут пагони вже метрів два. В перший рік, якби ви бачили, ну як я садила, якби ви бачили, самий звичайний дворічний пагон, саджанець. Але він не був з таких, бо є такі, ну приїжджають грубі, там по три, по чотири, по п'ять пагонів, такі досить-досить грубі. Ці не був, цей не був такий саджанець, він був досить, ну, з простіших, пагони тоненькі були, і якщо подивитися, би було, яке я посадила його восени двадцять другого року, і що було під кінець сезону двадцять третього року, то це був надзвичайно великий контраст. І ще й враховуючи те, що вона, хоч і зазначено однократне квітування, вона квітла, квітла, квітла цілий сезон. Вона досить колюча, але якщо, кажу вам, підходять такі параметри, як я назвала, то можна її висаджувати, не боятися того, що вона один раз квітне. В неї квіти, квітка проста, такого гарного ягідного, світло-рожевого, але такого насиченого ягідного кольору, не піддається впливу, якщо навіть і помітний на ній, на ній вплив таких погодних умов, затяжної вологості, то досить-досить легенько помітний. Загалом це досить поодинокі такі ніби крапочки. Ось, і вона зберігає точно декоративність. І, відповідно, вона точно не загниється, Не, не може бути квітка, якщо вона проста, вона не може триматися там більше тижня, але загалом квітів немало, бо тому що вона по всій довжині пагонів вона нарощує бічні пагони, і всі ті бічні пагони закінчуються квітами. Квітне вона в суцвіттях. Суцвіття не є такі аж щедрі, по десять-п'ятнадцять квіток, ні, не так, як флорибунди, але теж і не по одній, і не по три квітки. Все-таки досить показує вона гарно. Е, я її пробувала горизонталити, але вона під своєю вагою, бо пагони досить довгі і вони досить важкі, такі тверді і грубі. Е, тому якщо її навіть пробувати вести прямо, вона все одно буде нарощувати по довжині далі, і та довжина буде більше аркоподібна, все-таки буде більше закруглятися чи заокруглюватися. А якщо їй хоча б трішечки дати нахил, то це взагалі буде суцільно ліс, от по всій довжині пагонів, ви бачите, кожна, кожна брунька пробудилася. І дуже-дуже вже зараз грубі. Тут пагони бічні вже сантиметрів двадцять. Оцей пагін, наприклад, десь сантиметрів тридцять, і отам десь тридцять. Вона зимувала отак лежачи під накриттям, те все наросло теж під накриттям, в лютому тут уже теж було все абсолютно. Якщо порівняти з попередньою, то листя тут опало минулорічне, і це добре, менше було роботи, тільки прибрати з-під куща. Ось, і, відповідно, треба було обрізати. Обрізати як? Я просто трішечки-трішечки прорідила і забрала такі, що досить тоненькі по землі десь там. Але більшість я лишила. Трішки тяжко з нею працювати, бо вона таки колюча. Колючки великі і такі досить, ну, травматичні. І вони, коли от я її нагнула, я не уявляю, як нагинають там десяти, п'яти, двадцятирічні, п'ятнадцятирічні, двадцятирічні, не знаю, як нагинають. Це такі монстри, <laughs> що не уявляю, якщо мені цю було тяжко нагнути, а тепер тяжко розплести, бо тому що колючки, вони ж не тільки травмують руки, але ж ти, коли розплітаєш оці пагони, вони один одного зачіпають, особливо оце молодесеньке, і тут трішечки черкнув все, або трішечки десь, ну, смикнув, якби з напори, напористіше, і відламалося оце молоде. Проте, я думаю, тут не критично, тут наскільки багато цього приросту, що я не думаю, що їй дуже сильно щось завдасиш. І ось, хочу сказати, якщо вам треба щось таке, щоб дуже швидко наросло, зайняло дуже багато місця, тобто у вас є потреба так, в великому такому, досить швидко, швидкого приросту е, виткої троянди, то оця краса підійде, вона дуже швидко це видасть вам, але і вона займе місце. Навіть якщо ви її не виділите достатньо місця, вона його візьме. Я її підв'язувала, я потім е, поставила таку імпровізовану, ніби як обеліск з е, арматури композитної.
Я її підв'язувала, старалася скерувати в певний напрямок. Але їй то скерування не, ну таке, я її скеровувала, вона нарощувала дуже швидко, в неї наростають далі, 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 далі. І бічні пагони в неї наростають десь, десь, мабуть, не знаю, якщо основний пагін росте до двох метрів, то бічні пагони наростали точно до метра. Тому оце скерування, якщо ти хочеш її кудись там скеровувати, <laughs> вона все одно бічними пагонами такий ліс нарощує. Ну, якщо підсумувати, це дуже великий об'ємну територію вона вам може зайняти. Якщо у вас такий запит, то скажу, що підходить. По хворобливості не було борошнистої, чорна п'ятнистість, мабуть, була. Не знаю, як буде далі, бо тут <laughs> вже загущення. Я її не лишу так, бо вона прихилена, вона не лежить аж, але ні, один там пагінець лежить. Загалом прихилена. Я її підніму, я ще просто обрізала, не дійшла до підпорок, бо я буду, не маю таких арок прямо готових, а роблю з композитної арматури, імпровізованої підпорки і от кудись там туди-сюди їх, ті пагони скеровую. Так? Ще хочу показати, <clears throat> коли я вложувала, ось загнувся пагін. Він трішечки тріснув, трішечки, але абсолютно по всій довжині того пагона, абсолютно, ну так не видно, де саме він, абсолютно по всій його довжині, там немає інфекційного опіка на місці стріс, ну, розтріскування, але вся довжина повністю в молодих пагінцях. Оце сила. Тому так, тому можна подумати про цей варіант. І ще один варіант. То не є аж витка, але вона, ну це заявлено, мабуть, як шраб, бо це канадійська селекція, в них, мені здається, більшість шрабів. John Davis. Вона не є аж витка, але я думаю, що якщо подивитись параметри, то вона може легко двісті п'ятдесят сантиметрів комарів вже набирати. Чому я її раджу? Бо вона теж з тих, що дуже швидко показала в перший рік себе. Перезимала прекрасно, абсолютно прекрасно. Навіть пагінці, які тонесенькі були при самій землі, вони теж прекрасно перезимували. І вона, як ви бачите, вона нарощує довгі пагони і вони похилі. Навіть перший рік я мусила її підв'язувати до сітки, бо воно все лежало на землі. Зараз мене комарі згризуть. Ну, все лежало на землі, мені це не подобалось, тому я піднімала. Тому то її можна вести в вигляді виткої або невисокого клаймбера і підв'язувати куди вам хочеться, бо вона на це піддається. В неї теж просинаються всі бічні пагони, ось уже тут будуть пуп'янки, просинаються всі бічні пагони. Ось прекрасно нарощує по всій довжині. Якщо порівняти з Ines Sastre, то там, правда, густіший ліс. І з Дівочої мрії теж густіший ліс, але тут теж буде квітування, он від самого низу, тому таке поняття, як голі ноги, їй не загрожує. Бо навіть отут, бачите, декілька голих ще бруньок є, але вони просинаються, тобто вони все одно пробудяться. І ось покажу, які бічні. Оце з минулого року бічний, сантиметрів до тридцяти, а оцей ось з минулого року бічний теж, бачите, воно загоризонталилося само.
під своєю вагою. І пішли вгору бічні пагони. І ось оцей вже до метра бічний пагін, прошу. І ось цей ось сантиметрів п'ятдесят має, і теж буде квітнути, і не по одній квітці. Тому тут можна теж придумати різні варіанти, як її вести. А ще ж канадійська селекція, вона славиться своєю витривалістю, зимостійкістю, що доказано, витривалістю до захворювань. Тут дуже гарна квітка, дуже ніжний, приємний рожевий колір. Ось, не пахне, ну якщо пахне, то досить легко, але колір приємний і гарний. Ну та ось скоро буде. Ну як скоро, відносно скоро, але буде. Пуп'яночок вже бачу немаленький є. Тому так, це, як на мене, такий варіант дуже гарний. Я її гарно прорідила. Як прорідила? Бо тут з минулого року перші пагони, вони були такі дуже-дуже тонесенькі, всі лежали на землі. Ті я позабирала, а лишила ось таких п'ять, та, п'ять досить грубих, довгих пагонів. І я думаю, вони мені дадуть дуже гарну основу і, найімовірніше, ще проростуть, може навіть базальні підуть нові. Взагалі канадська селекція, вона дає і швидкий приріст, густий щедрий приріст, досить швидко вона йде в таку потужну красу троянду. Ще е, можу запропонувати сюди додати Wollerton Old Hall, а туди не піду, бо там мене комарі, <laughs> там дуже, там вже просто під соснами, і вони навіть раніше кусають. Ось, тому повірте мені на слово, може якось піду туди познімаю. Ну, вона зараз в мене обрізана не як витка, я її все-таки обрізала на пів висоти, і це десь до метра, метр плюс. Не виглядає вона на витку. Але наскільки я пригадую, її можна вести як витку, вона дозволяє. Ну це точно, в мене є височезні там пагони, були минулий рік, точно десь до двох метрів ті пагони були, ну метр сімдесят точно. Ось і вона теж дуже гарна, вона буде гарно квітнути, як на мене, вона не хворіє, вона дуже гарно пахне, бо якщо оці три, Ines Sastre пахне, але не так насичено. А ось Wollerton Old Hall пахне прекрасно, чудесно. Ось дуже-дуже гарно і відчутно. І на мій смак досить цікаво вона пахне, цікавий в неї аромат. Так ось, я її теж би сказала, можна розглядати і для нашого теж регіону. Ось, і ну, вона не дасть такого приросту, як на мене, не дасть такого дуже-дуже, щоб ви заплели, наприклад, арку нею. Ну, навряд чи мені так виглядає. Бо дівочі мрії ви гарантія заплетете арку. Е, Ines Sastre треба дивитися. Ну, в принципі, ну, дівочі мрії пагони піддаються. Вони наскільки гнучкі, хоч ти дивишся, які вони ніби грубі, але вони дуже гнучкі. В Ines Sastre, в принципі, теж. В принципі, теж, та. Канадійська теж, от я думаю, та, можна, можна, теж вона таке дасть. Ось, Wollerton Old Hall, в неї такі пагони, ну не такі гнучкі. З усіх оцих, що я назвала, все-таки Wollerton Old Hall най, найтвердіші, найжорсткіші пагони. Але якщо це треба невисокий клаймбер, то прекрасно вона може підійти під цей варіант. І там в мене хворіла поруч дуже сильно на борошнисту росу недалеко Souvenir de Доктор Жемейн.
Е, поруч прямо біля Wollerton Hall Фальстаф теж хворіла на борошнисту, потім поруч Tuscany Superb теж на борошнисту, а Wollerton Old Hall ні. Прекрасно вона себе почувала. Ось так, ще хотіла сувені додати, але вона квітне один раз і, ну, там, не знаю, тут уже на любителя. І її точно треба горизонталити, бажано, або навіть на арку, але, мабуть, така арка, щоб не надто висока, щоб все-таки було пошвидше те горизонталення починалося, нахил пошвидше починався. Ось, тоді вона дасть своє. Але так, одноразове квітування – це не для всіх. Це не таке одноразове квітування, як в дівочій мрії. В дівочій мрії вона квітне там протягом сезону, а Souvenir du Docteur Jamet ні, набагато швидше вона відцвітає. Ну, червень, мабуть, липень, все. І нарощує далі красу на наступний сезон. Тому вам дякую за увагу. В кадрі, поки я розповідаю про Wollerton Old Hall, Терез Боньє. Краса теж з пуп'янками. Ну, тут я не дивуюсь, це гібрид ругози, вона мала би й швидше квітнути. Ось, дякую вам за увагу. Чекатиму ваші відгуки, варіанти. Пишіть, діліться, будь ласка, своїм досвідом. Я впевнена, що в нас дуже популярні є клаймбери, виткі троянди, рамблери. Е, будь ласка, теж так порадьте, підкажіть з власного досвіду, буду дуже вдячна, і це буде дуже цікаво і мені, і іншим, хто цікавиться даною темою, читає коментарі. Всім до наступних відео і па-па!